Ждунка русского мира, сепарша. Хіба з румунським паспортом? Ти давала присягу іншій державі? Давала, щоб перейняти опит Лаури Ковіші і посадити всіх корупціонерів, яких вона посадила в Румунії, і для того, щоб подорожувати. Як іншій державі? Ти зрадниця? Я не знала, що моя держава трохи мене ввела оману. Вона торгова фірма і зробила з мене ще й іноземку, мігрантку без власності і позбавила громадянства. Тому ми маємо зараз все перезаснувати юридично, в юридичному полі, все переоформити і жити в нашій прекрасній Українській Республіці.